Мене звати Дарина Рибалка.
Мене звати Яна.
Мене звуть Валерія.
Моя психіка вже не витримувала.
Мені не можна буде розмовляти моєю рідною мовою.
Життя було зруйновано.
Лізуть біси, тілами кращих ми зшиваєм тріщини. За териконами сонце встає, світ дає переконаним взяти.
Мене звуть Валерія. Я з міста Бахмут. Моє місто, моє минуле і моє <laughs> життя було зруйновано. Наразі проживаю в місті Лозова з 24-го року і намагаюся будувати своє нове життя тут. У мене немає іншого вибору, як вірити в нашу перемогу. Мій чоловік військовий з 2015 року, він дуже відданий Україні, він бросив все своє цивільне життя і пішов захищати нашу країну ще тоді. Він дуже повпливав <laughs> на мій розвиток національно свідомої людини. Я вірю, що я також попаду до своєї маленької батьківщини і нарешті зможу посидіти і побачити ті закати знову.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція Майдан Конституції. Перехід на станцію Історичний музей до поїздів Салтівської лінії.
Мене звати Дарина Рибалка, я засновниця благодійної організації, волонтерка та громадська діячка. Район індустріальний, в якому я проживала до початку повномасштабного вторгнення, він був під вогнем одразу ж. Моя психіка вже не витримувала, і я виїхала до Лозової. Я багато вкладаю своїх сил те, що роблю тут, в Лозовій. Я можу, <laughs> але теоретично не можу, да, захищати країну, так як це роблять наші захисники, то я думаю, але я можу давати підтримку дітям, їх дітям. Саме люди, ми, як свідомі громадяни нашої країни, зможемо витягнути Україну з будь-чого.
Мераба, мене звати Яна, і я переїхала з Криму у Харківську область на початку 2014 року, бо я не зможу жити з людьми, які змусили мене поїхати з місця, де я народилася. Я не зможу жити там, де мені не можна буде розмовляти моєю рідною мовою. Я є молодіжною активісткою, їжджу на багато різних програм, займаюся популяризацією кримсько-татарської культури і намагаюся змусити світ почути про те, що Крим – це все-таки Україна, а кримські татари – це окрема нація, яка теж потребує уваги.